Доброго ранку. Вчора мене запитали, яка ж тобі користь від навчання гештальту, витрат на нього, на цю психологію. Хороше запитання. Справді. Перше, що я можу сказати і собі, і вам, це те, що в мене змінився, змінилось коло спілкування. Воно розширилось. Цікаві люди, цікаві знайомства. Друге, що можна сказати, це те, що виявляється, все-таки психіка цікава річ, і ми маємо дуже багато різноманітних шаблонів поведінки, які чомусь застосовуємо. Ось знайти і розібратися, і залишити лише ті шаблони поведінки, які корисні, які спрямовані на досягнення позитивного результату, які спрямовані на збільшення доходу, покращення самопочуття і відчуття тебе в цьому світі як щасливої особистості, оце допомагає гештальт. Чи потрібно воно всім? Це інше питання. Що робити зі страхами, якщо не хочеться, це також багато є запитань. Потрошку будемо говорити про них всіх. Дякую, пока.